Кернел – олійний король або найбільший виробник соняшникової олії у світі, лідер українського експорту зерна та найбільший агрохолдинг країни. Володіє наймасштабнішими елеваторами та зерновозами, займаючи перші позиції практично в усіх сегментах аграрного ринку. Заснований у дві тисячі четвертому році Андрієм Варевським, компанія почала з придбання олійних заводів та поступового розширення. Вже у дві тисячі сьомому році Кернел залучив двісті вісімнадцять мільйонів доларів, що дозволило значно прискорити розвиток, і на виручені кошти компанія збудувала нові заводи, придбала зерновий термінал в Іллічівську та збільшила земельний банк до шестисот тисяч гектарів, перетворившись на найбільшого агрохолдинга України. У дві тисячі двадцять першому році Кернел досяг рекордних фінансових результатів. Виручка в п'ять і шість мільярдів доларів, чистий прибуток п'ятсот шість мільйонів доларів. дві тисячі двадцять другий рік став переломним. Повномасштабне вторгнення Росії зупинило експорт, а заводи опинилися під загрозою. Кернел втратив понад п'ятсот мільйонів доларів та був змушений продати частину активів для стабілізації фінансової ситуації. Та попри труднощі, Кернел продовжив працювати, а відкриття зернового коридору у серпні дві тисячі двадцять другого року дало новий імпульс.